На Курщині та Донеччині мають успіхи. Експерти назвали нову ціль армії Р Ф на фронті, а президент офіційно підтвердив – К Н Д Р вступило у війну проти України. Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Російська армія має успіхи на фронті. Окупанти просунулися в районі Часового Яру. Згідно з мапою Deep State, ворог захопив нові території біля Калинівки та Григорівки. Також загарбники взяли під контроль ще одну ділянку всередині Цукуриного на Курахівському напрямку. Після захоплення Вугледара росіяни поступово рухаються в сторону Богоявленки і мають успіхи. Крім цього, армія Р Ф просунулася в розташованій неподалік Золотій Ниві. Українські бійці частково підтверджують успіхи ворога. За словами військового з позивним «Мучной», росіяни захоплюють лісосмуги на ділянці між Богоявленкою та Єлизаветівкою, а також наступають дорогою, яка веде від Вугледара. Цитую. «Противник робить ривки, але наші козаки їх не підпускають, наносять удари еф пі ві-дронами. Наша піхота стоїть стійко. Загалом пі заважають кабами. Для них буде дуже цікаво, коли вони почнуть наближатися ближче та ломатися на місці. Так просто досягти успіху у них не вийде». Кінець цитати. Водночас військовий експерт Сергій Згурець припускає, що наступною ціллю окупантів після захоплення Вугледара стане Велика Новосілка. Каже, недарма загони Р Ф активізувалися на межі Донецької та Запорізької областей. Експерт вважає, що захоплення Великої Новосілки покращить позиції загарбників. Військовий із позивним «Тінь» своєю чергою повідомляє про важку ситуацію на Торецькому напрямку. Із його слів, росіяни запускають рекордну кількість дронів, що призводить до втрат у лавах Сил оборони. Проте українські воїни теж показують зуби. Каже, підірвали вночі групу окупантів, яка везла снаряди і частково заблокувала новий штурм для росіян. За даними Генштабу, найважча ситуація нині на Курахівському напрямку. Там підрозділи ворога провели двадцять дев'ять атак тільки за добу. Ще двадцять одну спробу штурму вони здійснили у районі Лимана. Стабільно важко під Покровськом. вісімнадцять безперервних атак противника. Тим часом український партизанський рух «СРОК» знайшов місця базування військових Північної Кореї. Зазначається, що інструктори К Н Д Р перебувають на Донеччині і курують облаштування військового полігону біля селища Сартана у Маріупольському районі. Усього на цій ділянці виявлено три російські полігони. Далі цитую. Населений пункт Сартана обрано через високий рівень колаборації місцевих жителів. Інструктори з К Н Д Р відчувають себе в безпеці через підтримку колаборантів. Ця інформація підтверджує попередні повідомлення про можливу участь військ К Н Д Р у війні на боці Росії. Кінець цитати.
А тепер офіційно про причетність Пхеньяна до війни в Україні оголосив і Володимир Зеленський.
Провів ставку кілька питань. Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо. Саме так і буде.
І з кожним днем все більше запеклими стають бої на Курщині. Українські військові пабліки пишуть, що ситуація на цьому напрямку дуже важка. Мовляв, росіян більше у десять разів. А в кількості техніки перевага ще відчутніша. Проте осінт-аналітик Клеман Молін пише, що операція на Курщині досягла щонайменше трьох цілей. Насамперед відволікла п'ятдесятитисячне угруповання росіян з інших ділянок фронту. Окрім цього, вона дозволила уникнути наступу окупантів на Сумщину і перенести бойові дії на територію ворога. І насамкінець, новостворені бригади Зе Ес У отримали важливу бойову підготовку у наступальних діях. Серед невдач аналітик виділяє неспроможність взяти під контроль місто Коренєво, яке захистило б західний фланг оборони Зе Ес У і допомогло би взяти Глушковський район. Тим не менше, очікуємо більш хороших новин з фронту найближчим часом. Принаймні про це повідомляють українські військові пабліки. А поки підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб бути в курсі останніх подій на передовій. Також ставте лайки під відео. Дякую за увагу і до зустрічі!